Так, як відбувається монтаж ось цих гіпсових 3D панелей? Як ви бачили, ми загрунтували стіну. Також нам потрібно буде загрунтувати тилову сторону панелі ґрунтовкою. І приступаємо тоді ми вже до монтажу її на стіну. Наносимо ми сюди на тилову сторону клей і прикладаємо панель на стіну згідно свого малюнку. Як ви там собі придумали. Тоді ми всі панелі заклеїли, знімаємо правило. І ще я внизу декілька панелей доклею, щоб не було такої горизонтальної лінії. Тоді ми вже ще раз тоненькою наждачкою зачищаємо гіпсові панелі, бо під час монтажу вони десь можуть вимоститися від рук. І тоді ми вже також верх ґрунтуємо і малюємо в колір. І так, що тут ще сказати? Треба приступати до діла. Ось так я перевертаю панельки на другу сторону і буду ґрунтувати ґрунтовкою. Беру таке відерочко, кісточку і перегрунтовую перед замісом клею. Вже коли замішаємо клей, там пару хвилин і вже викладаємо, щоб не бавитись зразу ґрунтувати, тоді наносити клей. Перед тим як розмішувати, наносимо ґрунтовку, розмішуємо клей і беремо собі по одній і намащуємо.
Ось такої консистенції потрібно дисклей. Так, щоб не дуже густий і не дуже рідкий. Так як сметана. І так, беремо нашу погрунтовану панельку. І я наношу клей ось так. Без рибінок ніяких. Це дуже багато мороки і плюс буде маститися поверхня панелі. Отак шпателем намастив. Плюс-мінус. Одинаково, не більше. І прикладаємо на певне місце. Ось так. Залишки я знімаю шпателем і кидаю назад в відро. Так, ми витиснули клей, він розійшовся по всій площині панельки і буде дуже надійно триматися.
Ось ці панельки, які звисають, потрібно підпирати. Думав, що клей потримаю пару хвилину-дві і клей схватиться, але ні, він ще сповзає. Тому потрібно щось підготувати, щоб підпирати панельки, які от крайні.
Ну, там треба зачекати вже, от коли я підпер, десь 10 хвилин, і тоді вже можна чіпати наступні, переставляти планки і чіпати інші. Якщо би правило до кінця висіло, в мене був би такий рівний малюнок, то можна зараз все зробити. Але я так зробив, що крайні розріджуються, і там через одну пропускаємо, дві, наприклад, ставимо, то потрібно їх буде підпирати, оці крайні, бо вони будуть з'їжджати. Це потрібно теж врахувати. Завершив я монтування гіпсових панелей. Як бачите, виникли деякі проблеми. Панельки попливли на клеї на низ, і потрібно було їх підпирати. Ось так досками. У мене були доски. І я їх підпер, щоб самому не стояти і не чекати, поки вони висохнуть. Десь приблизно 10 хвилин. Тому я їх підпер і почав монтувати інші панельки. Процес завершений. Ще потрібно буде затерти ось такі місця шпаклівкою, такі, такі. І все зашкурити, зробити монолітним стіною. І тоді можна приступати до фарбування ось таких панелей.
Ось замастили ми шви. І починається саме цікавіше. Це зашкурювання ось цього примикання до стіни. Це дуже весело. Хто займався таким, той знає. Як ми це все зашкуримо, тоді буде вже квітка. Ось почали ми зачищати стиковку між стіною і панелью. Вчора я ось так намастив шпателем. Ось так видно. Намацькано. А сьогодні це все беру і зачищаю. І ось тут виходить вже ось такий результат. Монолітно. Стіна з панелькою. Залишиться ще тільки пофарбувати, і стіна готова. Наждачку можна використовувати 120, 150. Менше 120 не раджу брати, бо вже видно на панелі і на стіні рівчаки від грубого зерна. Тому 120, 150, можна 180 під фініш зачистити поверхню панелей. І все, і продовжуємо чистити, далі ґрунтуємо і малюємо. Погрунтували ми панелі наші, порадились ми з дружиною та вирішили малювати стіну цілу в білий колір. Перше планували, що фон буде оливковий, а панелі білі. Але вирішили, що з нашою дерев'яною вагонкою в такий колір оливковий не дуже буде дивитися. Тому вирішили затерти все в білий колір і не морочитись з кольорами. Воно і так дуже гарно дивиться.
Малюємо з такою фарбою. Зараз ближче покажу. Ось така аура. Високопокривна матова фарба для стель і стін, що миється. Ми не брали дорогу, брали такого середнього варіанту, так як будемо ще все переходити лаком. Ось так виглядає панель вже помальована. Малюю я кісточкою, як бачите, ефект непоганий. Зараз я покажу крупним планом ще. Ось так воно зараз все виглядає. Ще будемо лакувати, і тоді я ще знімлю результат з лаком. І останнє покриття, яке я буду наносити на гіпсові панелі, це ось такий лак. Це йде панельний акриловий лак для внутрішніх та зовнішніх робіт. Напівматовий, не жовтіє і висока блочна міцність. Він додатково зміцнить гіпсові панелі та зробить їх капітально миючими. Можна буде запихати мох, і панелі не будуть зеленіти від моху чи від будь-якої іншої зелені. Лак я буду наносити так само, так як фарбу, з таким пензликом. Є невеличкі розводи, але лак оце все скриває і робить таку гладку поверхню. Все, гіпсові панелі змонтовані, пофарбовані і полаковані. Ось такий результат. І ось так виглядає наша стіна. Тому, хто хоче змонтувати ось такі панелі, це дуже просто.